Сьогодні у нас фінал кулінарного конкурсу «Смак поколінь. Рецепти та традиції Волині, Рівненщини, Львівщини та Тернопільщини». Власне, сьогодні тут зібралися представники громад, у яких працює наша компанія «VILIA», які є учасниками нашого конкурсу. Вони подавали до нас на конкурс автентичні унікальні рецепти страв з борошна, а також обряди і традиції, пов'язані з цими стравами.
Три регіони України, понад 60 робіт різного формату, відео, тексти, фото, рецепти, історії. І кожна з них була маленьким світом.
Коли почули про черговий проект ВІЛІЇ, заагітував своїх дівчат брати в цьому проекті випічка коровая. Представляємо «Перевесло», фольклорний ансамбль наш народний.
Ми зібрали різні історії, які розповідають про обряди, про різні прикмети. І це насправді було дуже щемко і дуже символічно.
От завдання їх популяризувати. Давайте популяризувати наше українське справжнє.
Представляємо наш виріб, фольклорний наш коровай, тому що він тісно поєднаний з нашими традиціями, з нашими обрядами. Випікали ось такі символічні гусочки, поєднуються традиції добробуту, достатку, традиція з'єднання сімей.
При засіданні десь були ідеї, що зробити для того, щоб залучити до громади, щоб вам було цікаво. І це от виникла одна з ідей така – зібрати рецепти. І ми вирішили вас об'єднати.
Загалом ми отримали понад 60 унікальних автентичних рецептів. Це різноманітні страви з борошна.
Я представляю Горохівську громаду і випікала булочки святкові з посипкою штрейзель. Це святкові пиріжки.
Найбільше до нас було подано це, власне, рецептів хліба, різного обрядового і святого хліба. Також у нас тут є страви з маком. Це різні страви, які подаються на святвечір, також на свято Маковія. І третя категорія – це різноманітні такі локальні місцеві автентичні страви, серед яких є і вареники з хлібом, і книж та інші смаколики.
Дякую за вашу активність, за вашу щирість, за готовність поділитися своїми рецептами. І насправді усі сьогодні тут є переможцями. Ми сьогодні спільно з вами пишемо історію традицій, яка називається «Смак поколінь». Наступною нашою буде чергою це буде видання книги. І я думаю, кожен з вас отримає книгу, де буде ваш рецепт вказаний.
Завдяки вам, от кожному клаптику землі ми можемо робити велику справу, вирощувати хліб на цій землі і також проводити і такі конкурси, будувати, розвиватись. Тому щиро вам дякуємо. Я думаю, що ця книга буде і гарним подарунком, і вона залишить свій слід в історії саме про ваші громади.
Ми старалися, ми об'єдналися для того, щоб не забувати своїх традицій, мати власний автентичний національний код, який нас виокремлює.
Керуючись нагодою, подякувати особисто Євгену і Ірині Дудкам за організацію сьогоднішнього заходу. Завдяки таким підприємствам, як ви, успішним, економічно сильним, завдяки вашим платежам до бюджету, вашим волонтерським внескам, вашій допомозі армії, є сьогодні армія, є сьогодні держава Україна.
Ми просто в захваті. Від нас всіх бажаємо вам, всім працюючим, миру, здоров'я, процвітання, вашому підприємству успіхів.
Потужна компанія «VILIA» є форпостом такої продовольчої безпеки в нашому регіоні. І, якщо не помилюся, мабуть, за версією Forbes Україна є дуже потужна компанія серед всіх компаній України. Попри непрості часи сьогодення, вона активно приймає участь і є учасником, є організатором, є спонсором багатьох таких соціальних проєктів. Хочу привітати всіх сьогоднішнім святом Миколая. Дай нам Боже миру усім, кожному нашому благословіння на усіх дорогах і при всіх обставинах.
Ой, шідірі-дідай, шідірі-дідана, ой, шідірі-дідай, шідірі-дідана, ой, шідірі-дідай, шідірі-дідана, ой, шідірі-дідай, шідірі-дідана. Полюбила б я Миколу, Федора, Стефана, Вірицька Стефана, Михайла, Мицька та Івана. О, шідірі-діда, шідірі-дідана, о, шідірі-діда, шідірі-дідана.
В особі всіх громад вас дякуємо за довіру, і ми на цьому не зупинимося. Дякую вам, що ви завітали.